Наступна зупинка Nestystation. Hi, peeps!
Це відео буде про те, як ми знайшли спонсора або чому саме ми опинилися на Алясці. Чому Аляска? Стільки багато штатів, а ми обрали саме штат Аляска. А перелетіли ми півсвіту, і я вважаю, що не дарма. Адже подивіться, яка неймовірна красота. Аляска, вона, да, це холодний штат, але не влітку. Welcome to Haines. Зустріли нас дуже щиро. Американці дійсно добрі, дійсно щирі люди. Ті самі щирі і добрі американці це й були наші спонсори. Головною умовою підписання документів і оформлення нашої сім'ї для переїзду в США було саме те, щоб ми приїхали в місто Хейнс, звідки самі спонсори. Місто це дуже маленьке, тут живе всього лише 2000 місцевих жителів, постійних жителів. А так влітку дуже багато туристів. Ось такий будинок нам предоставили. Так, ми жили напротив океану з ось таким шикарним видом. І, якщо чесно, абсолютно безкоштовно в цьому будинку ми жили, так як спонсори платили за нього. Коли я вперше побачила ось такий круїзний лайнер, в якому понад 3000 осіб, я була в шоці. От сижу просто і бачу вікно, як, не знаю, п'ятиповерховий будинок, така величезна стіна рухається вдоль берега. Оце моя, до речі, перша реакція. Будь ласка, смійтесь тихенько.
Блін, ви просто подивіться, який обалденний. Скільки там этажей, наверное, 5, короче. Ні, 10, блін, я не знаю скільки. В общем, як пятиэтажный дом в Ладижині. Розміри просто ошеломляющі.
Сама місцевість дуже гарна, але скрізь круті підйоми, дорога вдоль океану і, звичайно, ліс, в якому є медведі, та дійсно, які можуть гуляти і нападати. Тому на такому траку їздять всі місцеві. Має бути машина здорова, всі мають там одного, а то й пару песиків, таких як свині, вибачте мене. Ось такі траки використовують абсолютно для всього. І в робочому використанні, і для особистого використання. Туди закидують в багажник і велосипеди, і будівельні матеріали. Не знаю, навіть якщо якісь дрова перевезти, легко. Тобто машина робоча і не жалкують її, як у нас. А, ще забула вам сказати. Цей 6-літровий трак жере стільки, що можна, не знаю, яхту якусь прогодувати. А бензин на Алясці дуже дорогий. По зрівнянню з іншими штатами, напевно, найдорожчий. Понад 6 доларів за галон.
Але всі ці мінуса — це для місцевих не мінуса, тому що вони насолоджуються природою. І навіть коли ми приїхали, нам єдине, що сказали, only relax, тобто тільки задоволення, тільки розслабляємося. Але ви знаєте, місто маленьке, але в ньому все є. Це місто колишнє поселення індійців. Я не знаю точну історію, але знаю, що колись тут видобували золото і жили місцеві. Ось це, наприклад, музей, в яких всіх туристів завозять, для того, щоб вони побачили, знайомилися з історією. Також є бари і ресторани, які також для туристів працюють, місцева бібліотека, в якій можна роздрукувати безкоштовно документи, також Wi-Fi скористатися безкоштовно. В цьому місті є великий ось такий портове містечко, тому що місцеві займаються рибальством. Всі рибаки, fisherman и, fisher girl, це тут дуже популярно. І туристи, які приїжджають на ось таких лайнерах, вони йдуть ось в гори, вони йдуть в музей, їх возять і водять по цим точкам. На таких, до речі, бухточках їх доставляють від лайнера на берег. І по ось такому мостові вони заходять в місто і йдуть далі роздивлятися всю красоту. Сідайте, подивіться також.
Все як в американських фільмах. Діти продають лимонад.
Місцеві проводять дуже багато різних заходів для того, щоб розвеселити місцевий, як то кажуть, народ. Оце, наприклад, був бірфест, і всіх сусідніх маленьких містечок приїжджали кемпінгом, тобто палатками, відпочивали, а також дуже багато RV-парків. Це от хто приїжджає на ось таких от автобусах, подорожують хто. До речі, з цього міста Хейнс можна потрапити до Канади та купити продукти набагато дешевше, ніж в цьому місті. Ну і, звичайно, День Незалежності США. Це найголовніше свято в житті американців. Куча веселих заходів та безліч смаколиків. Ну і в завершенні дня, звичайно, салют. Пускали його, напевне, із кожного двора. Отже, як живуть тут люди, я думаю, ви зрозуміли. А от як сюди потрапити, пропоную подивитися на ось таких кукурузниках, тому що по-іншому я не можу назвати цей літак, можна долетіти за 500 баксів, за 500 баксів з сусіднього міста. Це просто космічна ціна. Ось, наприклад, з Сіетла або з Анкориджа можна за 500 баксів долетіти. Це 30 хвилин всього лиш польоту, але такі гроші. Ми так літали в Анкоридж, коли здавали біометрію. Це відбитки пальців, всі мають це здати по прильоту в США. Дається декілька днів, приходить запрошення, і ви обов'язково маєте відмітитися. І ви знаєте, 4 місяці життя на Аляскі минули швидко. З цим містом ми прощаємося, наші спонсори залишаються там, ну а ми вирушаємо далі, тому що попереду багато цікавого, ми молоді і нам хочеться відкривати нові можливості для себе. Ну а далі нас чекає сонячний LA або штат Каліфорнія. Дивіться далі, далі буде цікаво.